Радник президента України Володимир Зубанов запропонував Борисполю взяти участь у пілотному проєкті. Про це міський голова.
На минулій неділі до нас також завітав радник президента України Зубанов Володимир Олександрович. Ті, хто були на зустрічі двохмісячної давнини, пам'ятають його. Запропонував дуже цікавий, цікавий нам, цікаву програму, що місто Бориспіль виступило пілотним проектом, пілотним містом для впровадження написання літопису України і, зокрема, написання історії України.
Отож, до тисячного ювілею кожне комунальне підприємство та всі навчальні заклади будуть увіковічнені на сторінках книжки. Далі на нараді міського голови говорили про соціальні ініціативи президента.
Вона називається «Реалізація в регіонах України, в регіонах України поліпшення соціального та медичного захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни». У нас сьогодні небагато, на жаль, залишилося ще ветеранів живих.
Голова Бориспільської міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний розповів, що цього року на потреби ветеранів витрачено з міського бюджету понад шістдесят тисяч гривень і спонсорських близько шістнадцяти тисяч.
Грамота та цінний подарунок наручний годинник. Єрьоменко
Коротко про роботу організації далі.
З нагоди Дня перемоги учаснику бойових дій Великої Вітчизняної війни Київської обласної організації ветеранів України вручена грамота та цінний подарунок наручний годинник Єрьоменко Миколи Івановичу. Також всім учасникам бойових дій отримали від обласної організації ветеранів грошову винагороду по двісті гривень кожен. Тищенка Миколу Яковича відзначено нагородою Республіканської організації ветеранів України. З нагоди шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги від міського голови учасники війни, інваліди, вдови померлих інвалідів відзначені почесними грамотами та подяками.
Далі заступник начальника міліції повідомив, що минулого тижня правоохоронці провели рейд на виконання вимог закону України щодо перебування неповнолітніх після двадцять третьої години у нічних розважальних закладах, а також перевірили, чи продають дітям алкоголь та цигарки.
Значить, складено два, це два адміністративних протоколи, із них характерні е, по статтях сто п'ятдесят шість, це продажа е, алкогольних напоїв неповнолітнім. Значить, магазин біля третьої школи є такий, і підприємець, підприємець Мельник, гастрономчик біля Спутника. І сім адмінпротоколів складено по статті сто вісімдесят чотири невиконання батьківських обов'язків. Це тобі ж батьки не контролюють, де знаходяться їхні діти після двадцять другої, двадцять третьої і пізніше години.
Наступним виступив Володимир Аврамчук. Він повідомив, що в помешканнях бориспільців буде тепло.
Значить, яка ситуація у нас на Київщині? Київщина має ліміти, але ліміти вони обмежені. Так що ми робимо з цього певні висновки, але в нас, е, значить, ніяких проблем немає. По
Людмила Пасенко розповіла про головні культурні події міста цього тижня. У п'ятницю Україна відзначатиме День працівників соціальної сфери. Детальніше про святкування Людмила Васильівна.
Це свято відбудеться о п'ятнадцятій годині у міському будинку культури за адресою Радгоспна один, на якому будуть вручені державні нагороди, посвідчення мати героїня ще шести багатодітним родинам чи матерям. Крім того, буде дві важливі спортивні події в суботу. Першість Київської області з теквондо о дванадцятій годині на базі дитячої юнацької спортивної школи і на базі гімназії «Перспектива» тридцять першого жовтня також відбудуться спортивні ігри серед школярів Київської області.
Про спортивні здобутки бориспільців директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
На стадіоні «Колос» у неділю відбувся фінал Кубка міста Борисполя із футболу серед дорослих команд. Зустрілись команди військової частини, і там були за команду військової частини виступали військові і люди, які проживають на, на, військовій, на території військової частини. І команда «Кобра» – це громадська організація «Кобра», там це люди молодого віку, які створили там футбольний клуб, і вони дітей тренують, і самі виступають. І перше місце з рахунком там шість два виграла «Кобра».
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».